Спитав мене кардіолог перед операцією, чи турбує мене серце. Я відповіла так, бо серце дуже калатає під час фізичних навантажень, пульс сто тридцять сто сорок. Я продовжую рубрику про користь фізичних вправ. Під час яких навантажень? Спитав він. Більше п'ятдесяти присідань не можу зробити. Лікар посміхнувся, побажав мені успіху. Чим ми стрункіші, чим ми в кращій фізичній формі, тим менше нашому сердечку потрібно напружуватись. Чули про пульс в стані спокою? Чим більш ми треновані, тим менший пульс в стані спокою. А коли наша серцево-судинна система слабша, то частіше серцю потрібно скорочуватись. І це не є дуже добре. За останній неповний рік я покращила свої показники з дев'яноста до шістдесяти п'яти ударів. Вже не захекуюсь, піднімаючись сходами. Аеробні вправи чудово тренують наше сердечко, зміцнюють наші судини, і це дуже важливо для нашого здоров'я. Моє відео, друзі, не є інструкцією до дій. Я просто спостерігаю за собою, вивчаю тему і ділюся з вами. Будьте здорові і слухайте себе.